Усім привіт! В сьогоднішньому відео розкажу вам, що таке ноди в криптовалюті та як на них можна заробити. Простими словами, нода — це комп'ютер, який підключений до однієї спільної мережі, що забезпечує її безперебійну працездатність. Ви підключаєте свій комп'ютер до мережі, віддаєте його потужність, тим самим допомагаючи мережі, а взамін вам можуть насипати токенів цього проекту. Але ставити, в принципі, на свій домашній П К не дуже зручно, тому що потрібен доступ до інтернету двадцять чотири на сім, а також комп'ютер повинен бути увімкнений двадцять чотири на сім. Тож вигідніше просто орендувати сервер та поставити туди ноду. Для чого, наприклад, проекту самому встановлювати тисячі нод для нормальної роботи мережі, адже це незручно і невигідно. Якщо це можуть зробити звичайні люди, а в подальшому проект просто насипе їм своїх монеток в якості винагороди. До прикладу, ті, хто піднімали в дві тисячі двадцятому році ноду Solana, зараз отримують по сто монет в місяць. На сьогоднішній день ціна Solana двадцять доларів, це виходить місяць близько двох тисяч доларів. А якщо порахувати, наприклад, коли Solana коштувала двісті доларів, а з другого боку є мій приклад, це проект, в якому я брав участь, тримав ноду протягом року і мені насипали п'ятсот монет. На сьогоднішній день один токен коштує вісім центів, це плюс-мінус сорок доларів. А якщо ще порахувати, що протягом року я оплачував сервери, то зараз я в мінусі. Але в принципі я не збираюся продавати по такій ціні зараз, та й плюс монетки у мене за-, залочені до кінця цього року. Тому коли в принципі весь ринок почне рости, тоді буду думати продавати. Що ж, де шукати проекти, яким потрібні ті самі ноди? Я, наприклад, користуюся сайтом NodesGuru. Ось, наприклад, які там зараз є проекти. Візьмемо, до прикладу, проект Andromeda. Ось бачимо статус активний, значить, в ньому ще можна брати участь. Дата виходу проекту невідома, це може бути, як я і казав, і місяць, і півроку, і, наприклад, як в моєму випадку було і рік, і більше. Спускаємось нижче і тут бачимо є кнопочка Guide. Нажимаємо і нам показує, як встановити ноду на сервер. Які команди нам треба прописувати, тому тут просто читаєте, копіюєте і вставляєте в термінал. <clears throat> Повернемось назад. Далі в нас тут є розділ рейтинг, як бачите, ще немає ніякого рейтингу проекту, а також нагороди, чи будуть якісь даватися, тут також невідомо. А ще нижче можемо побачити системні вимоги, які мінімальні характеристики нам потрібні, щоб підняти цю ноду. Ну і в кінці тут сайт пропонує сервіси, де ми можемо орендувати оцей сервер, щоб поставити нашу ноду. До прикладу, для встановлення цього проекту нам потрібно чотири ядра, вісім гіг оперативи та двісті гігабайт жорсткого диску. Переходимо за посиланням на сайт для оренди сервера. І ось, до прикладу, найперший за шість доларів в місяць. Вибираємо його.
І ось якраз він має чотири ядра, вісім гіг оперативи та двісті гігабайт жорсткого диску. Тож, ви реєструєтеся, вибираєте потрібний вам сервіс і ставите ноду за гайдом. Потім тримаєте цю ноду, слідкуєте час від часу, щоб все було добре з нею, оплачуєте щомісяця сервер та слідкуєте за різними анонсами від команди. Чи в Телеграмі, чи в Дискорді, де вони знаходяться. Можливо, будуть якісь оновлення від команди, наприклад. Та й, в принципі, все. Чекаєте роздачі винагород за те, що ви тримали ноду, та чекаєте виходу проекту на ринок. Також по заробітку. Може бути таке, що ви вийдете в хороший плюс, або ж, наприклад, в мінус, або в ноль, просто відіб'єте сервери, які ви орендували. Тут потрібно аналізувати проект, його маркетинг, чим проект буде займатися, коли вийде, чи він буде корисний інвесторів і так далі. Що ж, на цьому в мене все. Думаю, коротко пояснив, що таке ноди та як на них можна заробляти. Головне, інвестуйте з розумом та не на останні свої кошти. Слава Україні!